Друзі, ми хочемо поділитися з вами підсумками того, як пройшов для нашого молодого боксерського клубу TAD Boxing минулий дві тисячі двадцять четвертий рік. Наші юні боксери ростуть і розвиваються, досягаючи нових вершин. У дві тисячі двадцять четвертому році вісім наших спортсменів отримали перший розряд із боксу, а один став кандидатом у майстри спорту України. Загалом боксери нашого клубу взяли участь у дев'ятнадцяти турнірах різного рівня, включаючи міжнародні. Ми боролися на рингах від Києва та Одеси до Закарпаття. Результат – десятки нагород і кубків за виборені призові місця. Крім того, ми провели двадцять виїзних тренувань у сусідніх містах, щоб наші спортсмени отримали додаткову бойову практику. А влітку діти мали змогу безкоштовно відпочивати та тренуватися в оздоровчому таборі в Карпатах. Маємо чим пишатися і що показати. Запрошуємо активну молодь до нашої крутої команди. Наш клуб працює на благодійній основі. Спортивна зала обладнана всім необхідним інвентарем. Тренування і виїзди на змагання для спортсменів абсолютно безкоштовні. Професійний тренер навчає, піклується та мотивує ваших дітей. Від вас потрібні лише сила духу, бажання зростати і розвиватися як справжні бійці, як справжні українці. Спорт формує сильний характер, а сильний характер створює сильних і успішних людей.